Доброго часу доби. Сьогодні давайте роздивимося можливості популярного сервісу для редагування відео, тобто це у нас сервіс CapCut. І ми, власне, подивимося, як можна змонтувати відео, як можна видалити фон також на відео, і як взагалі його можна змонтувати і обрізати, ну і так далі. Так, запускаємо, власне, наш сервіс. Так, тепер нам треба, власне, зайти з використанням аккаунта. Тобто ми заходимо сюди, так, Continue with Google. Так, я зараз зайду з використанням Google аккаунта. Так, ось мій Google аккаунт. Продовжити. Так, тут дата народження, ну я введу свою. Так, у нас буде. Так, ось так. Дата народження, ну і все, власне. Дивіться, зараз ще він треба тут вибрати обліковий запис, підтвердити і, власне, можна працювати. Так, ось таким чином. Так, ми зайшли тепер, власне, в редактор. Так, і тепер можемо, власне, працювати. Дивіться, тут можна створювати відео. Давайте зараз завантажимо деяке відео. У мене є два відео, тобто я, власне, дивіться, тут я видалю фон. Тут є певне відео, завантажую. Так, процес завантаження пішов. Так, відео у нас додалося. І завантажу друге відео. Так, ось є у мене друге відео. Так, і давайте подивимось. Так, власне, давайте його трошки промасштабуємо. Так, ага, у нас перше є, у нас друге відео. Так, давайте подивимось, що у нас тут є. Так, промасштабуємо відео. Так, ну нехай буде ось так. Так, і мені тут треба ще видалити фон бажано. Давайте я сюди його переміщу на початок. Так, ось таким чином. Так, і бажано ще видалити фон. Давайте видалимо. Так, зараз трошки підвисає. Давайте почекаємо. Так, і тут у нас є Smart Tools, тобто це інструменти у нас, які дозволяють робити різні ефекти. Так, тут у нас є Remove Background. Так, ось тут ми вибираємо Remove Background. Є у нас Auto Removal. Так, і просто застосовуємо цей ефект для нашого відео. Так, зараз у нас фон буде прибраний. Так, застосовуємо. Ну, це може зайняти деякий час, звісно. Залежить від інтернет-з'єднання також. Ну і від потужностей вашого комп'ютера також залежить. Так, давайте подивимось. Так, що у нас там застосувалося? Так, ага, автоматичне у нас видалення фону. Так, давайте зараз ще подивимось. Так, повинно застосуватися зараз. Так.
Бачите, фон у нас видалився. Ну, можна його сюди додати, наприклад, я додам себе сюди, наприклад, щоб отак було видно, що я щось розповідаю, наприклад, ось таким чином. Ну, нехай буде ось так. Так, ну давайте подивимося, що у нас вийшло.
Всім добрий день. Демонструю результати роботи моделі машинного навчання YOLO.
Ну, це результат роботи моделі машинного навчання, тобто це в відеопотоці, дивіться, вона просто може все розпізнати повністю будь-які об'єкти. Ну, зараз нам не дуже це цікавить, нам просто цікавить, як два відео можна, власне, об'єднати між собою. Так, можна зробити також переходи між відео. Дивіться, тут ми натискаємо, тут є у нас також інструменти Basic. Тут можна подивитися, зробити, наприклад, трансформацію, там також можна повернути зображення, зробити, наприклад, також прозорість. Ну, нам тут вона не потрібна. І також у нас є Animation. Дивіться, це можна зробити відеопереходи. Наприклад, тут у нас є ось такий перехід. Це спочатку, наприклад, і в кінці давайте зробимо також, наприклад, якийсь перехід. Так, у нас тут є out, так, це у нас out, так, і це у нас in, це у нас початок відео. Нехай буде, наприклад, ось такий ефект. Так, на початку відео ось такий. Так, і out у нас буде, наприклад, ось такий ефект. Ну, нехай буде ось такий ефект. Так, ну давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, запускаємо, бачите, є у нас переходи.
Всім добрий день. Демонструю результати роботи.
Так, є переходи, все працює. Так, давайте тут подивимося, я перемотаю трошки. Так, запускаємо. Так, ну трошки підвисає, тому що, ну, інтернет-з'єднання може тут. Він же ж повинен ще обробити все це. Так, ну дивіться, тепер можна також обрати відео, можна обрати всі. І можна завантажити. Дивіться, тут є download clip, тобто download all content from selected duration. Дивіться, у нас тут є, власне, довжина повністю нашого кліпа, нашого відео. Обираємо повністю, власне, завантажити повністю все, де у нас довжина, наприклад, 32 секунди. Завантажуємо повністю все відео. Так, і, власне, подивимося, який у нас результат. Так, ну тут можна вибрати 720p, нехай буде за замовчуванням. Ну, напишемо тут, наприклад, my video, video result, наприклад, ось так. Так, пишемо таким чином, формат MP4, нехай буде як є. Завантажуємо. Пішов процес обробки. І зараз буде відео у нас завантажене, і подивимося, власне, на результат.
Так, пішов процес. Так, все, у нас відео завантажилося. Зараз ми подивимось. Так, відео почало вже у нас завантажуватися. І зараз ми можемо насолодитися нашим результатом. Що у нас вийшло, можемо подивитися, власне. Так, завантажується, завантажується. Давайте подивимось. Так, пішло, пішло. Так, відео у нас пішло. І давайте, власне, запустимо. Так, я відкриваю.
Всім добрий день!
Ось такий результат, бачите?
Демонструю результати роботи моделі машинного навчання YOLO.
Фону у нас немає, тобто все як і потрібно. Так, ну і ось, власне, результат. Всім дякую за увагу.